Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про ноутбук, продуманість якого піднесена до абсолютного рівня. Знайомтесь, це ThinkPad T чотирнадцять S четвертого покоління, максимально продуманий, зручний та захищений. Початок історії цієї лінійки ноутбуків відносить нас у далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Саме тоді світ вперше побачив класичний лептоп з усіма притаманними йому рисами: еталонна клавіатура, екран, завіси, порти та акумулятор. І цим ноутбуком був саме ThinkPad. Так, завдяки інженерам підрозділу Think ми з вами вже більше тридцяти років можемо працювати, грати та розвиватися разом з ноутбуками в будь-якому місці, а не лише за столом біля розетки. Тут є про що поговорити, тому давайте починати. ThinkPad T чотирнадцять S – це новий представник корпоративної лінійки ноутбуків. Для початку давайте розберемося, що таке корпоративний ноутбук і в чому відмінність домашніх лептопів від представника корпоративної лінійки. Почнемо з захисту. По-перше, це надміцний корпус. Цей ноутбук розрахований на роботу в нестандартних умовах. І захист має не лише екран, весь корпус виконаний з надміцних матеріалів. Кожен ThinkPad проходить обов'язкові тести Міністерства оборони США MIL S T D вісімсот десять H. По-друге, в корпоративному сегменті важливим є захист не лише самого ноутбуку, а інформації на ньому. ThinkPad T чотирнадцять S і в цьому на висоті. Наявні інфрачервоні камери для точного та швидкого розпізнавання обличчя власника пристрою та зручної авторизації до облікового запису. Додатково до інфрачервоної камери можна використовувати сканер відбитку пальців. Він інтегрований до кнопки живлення, що дозволяє одним натиском і вмикати ноутбук, і автоматично авторизуватися до облікового запису. З ноутбуками ThinkPad ви завжди будете впевнені щодо своєї конфіденційності. І неважливо, де ви працюєте – в офісі, у літаку чи в кафе. Завдяки технології Privacy Alert лептоп автоматично сповістить свого власника, якщо хтось дивиться в його екран, знаходячись позаду. А завдяки функції Glance від Mirametrix екран автоматично заблокується, якщо власник пристрою відійде від ноутбуку. Я думаю, що всі вже зрозуміли, що ThinkPad – це абсолютно космічні технології та сервіс. До речі, про космос. Ноутбуки Think – перші в світі класичні рішення, які полетіли в космос разом з місією NASA. Так от про сервіс. Якщо ви власник ноутбуку ThinkPad, то вам відкриваються додаткові можливості. Перше – це термін гарантійного обслуговування. Він складає тридцять шість місяців з дня покупки. При бажанні ви маєте можливість збільшити термін гарантійного обслуговування свого ноутбуку до п'яти років. Друге – неймовірна витривалість при роботі в дуже незвичних умовах.
Третє. Для власників ноутбуків ThinkPad ми гарантуємо гарантійний ремонт вашого ноутбуку в термін до п'яти робочих днів. Тепер переходимо до продуктивності. Ноутбуки ThinkPad T чотирнадцять S працюють на базі процесорів Intel тринадцятого покоління. А так як варіацій може бути багато, то виводимо вам їх ось тут на екран. Тут Core i п'ять та Core i сім з індексами U та P. Оперативної пам'яті може бути шістнадцять або тридцять два гігабайти L P D D R п'ять X. Слот під накопичувач один C M два S S D N V M E з підтримкою до двох терабайт. Оперативної пам'яті може бути або шістнадцять, або тридцять два гігабайти L P D D R п'ять X. Слот під накопичувач один C M два S S D N V M E з підтримкою до двох терабайтів. Це означає, що ThinkPad T чотирнадцять S дає абсолютний захист користувачеві від будь-яких несанкціонованих спроб отримати доступ до його інформації, і ще й абсолютну швидкодію під час роботи з будь-якими офісними програмами, особливо разом з операційною системою Windows одинадцять Pro. ThinkPad T чотирнадцять S має еталонну клавіатуру AccuType. Кнопки повторюють форму подушок пальців. Сама технологія натиску перевірена десятиліттями та протестована на витривалість. Також задля повної зручності під час роботи в будь-яких умовах клавіатура оснащена додатковим механічним джойстиком для керування курсором. Ну а якщо ми вже почали говорити про зручність під час роботи, то обов'язково треба згадати про камеру та мікрофони. Блок камери з інфрачервоними датчиками розміщений над екраном та може мати модуль в п'ять мегапікселів. А для забезпечення повної конфіденційності камера додатково оснащена механічною шторкою для її закриття. Щоб під час конференції ваш голос було ідеально чути, є два мікрофони з підтримкою технології Dolby Voice, роботу котрих можна налаштувати в програмі Lenovo Vantage. Тепер поговоримо про екран. Це золотий розмір для роботи в дорозі чотирнадцять дюймів, співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Роздільна здатність від Full H D та два К на I P S-матриці до два і вісім на OLED-екрані. Яскравість може бути триста, чотириста та п'ятсот ніт. I P S-матриці можуть мати сто відсотків покриття кольорної гами S R G B, а OLED, в свою чергу, сто відсотків D C I P три. Тепер поговоримо про незамінну річ в робочому пристрої – це порти та розніми. На лівій грані ми маємо два Type-C з підтримкою технології Thunderbolt чотири. Це і передача даних, і DisplayPort, і Power Delivery в одному роз'ємі. Повнорозмірний H D M I версії два один, також є U S B Type-A версії три два з підтримкою зарядки інших пристроїв, навіть коли сам ноутбук повністю вимкнено, і комбінований аудіопорт.
На правій розмістився Kensington Lock та ще один U S B Type-A покоління три два. Також є слот під сім-карту на тильній стороні ноутбука. Ну і на завершення поговоримо про автономність, бо це є надважливим моментом в корпоративному бізнесі. ThinkPad T чотирнадцять S четвертого покоління оснащений акумулятором в п'ятдесят сім ват годин, що дає можливість працювати на одному заряді близько дванадцяти годин або переглядати відео близько вісімнадцяти годин. Обов'язково є підтримка технології швидкої зарядки, що дозволяє нам зарядити ноутбук на вісімдесят відсотків менше, ніж за годину. Купуючи ThinkPad, ви отримуєте захист, продуктивність та гарантії спокою як за себе, так і за ноутбук.